Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо! З вами, як завжди, я, Svitlana. Це буде мій тижневий влог, і розпочати його я хочу кадрами з нашої такої спонтанної в'язальної зустрічі, яка відбулася цієї неділі в Києві.
Я не знаю, з вас ніхто не робив свої пряжі, не казав такої такої.
Запрошую до перегляду.
Ну, така, яка там з кашеміром, містом там
Ну,
Ну, я в'язала з
80%.
я в'язала теж з кашеміру тільки рукавички.
бобіни. Я в'язала светр. Я ж повністю зі 100% кашеміру в'язала рожевий светр.
Бабіни?
Бобінний, так. Мене на замовлення дівчинка замовляла. І в'язала там, де 30 кашемір і 70 мериносу. До речі, там, де 30-70, мені сподобалося найбільше.
Більше чи?
Більше. Угу.
У мене навіть недорога була зі по-моєму, 5% кашеміру, вона мені сподобалась більше, ніж 100%.
Я в'язала теж 70, чи 80-20, такий класний, такий класний.
100%? В мене така вона прям як нитка така пухнаста, пухнаста, її в'яжеш, а вона прям, ну, це теж така пухнаста. І там також, там прямо, типу, полотно саме береш, і ніби це така 100% вовна.
Мені здається, от знаєте, у мене найтака пухнастіша була, він не такий, от, не такої форми, а круглий.
Да.
Як м'яч. Да, як м'яч, футбол, щось там. Да. І вона прям, і сама нитка така пухка-пухка, і шкарпетки такі просто, ось прям мені дуже вона сподобалась, я не знаю, я бачила, що в Азулеті така була.
Ну, я бачила, да. А там, до речі, в них знижки є, можу подивитися. Можу подивитися знижки.
Я це просто зустрічала з Танією на тижні, вона приїжджала до мене в гості на день і вона казала, що там ну, бобіна.
Не продається. Я запитувала, чи можна прийти забрати, не можна.
А, в них нема, да, саме видачі?
Видачі немає, да.
Ой, дуже гарно ця бархатна кольорова.
Угу.
Да-да-да. Футболку У мене там подобається, що з білим.
О, в мене ще була.
І навпаки друга. Так прикольно. І як я не збільшила, як я не дивилася, я не роздивилася шикарно.
А у мене є така ниточка, у мене два моточки, там ручне фарбування, два моточки, один, типу, від світлого до темного пофарбований, а інший скручений просто в протилежну сторону.
Оця, по-моєму, яку я тобі принесла, має бути теж там же дві.
Градієнт?
Воно, по-моєму, градієнтом, наскільки я зрозуміла, воно в пасмі так сильно не видно.
А, це ж у мене такий цей шарф, ні, шарф.
Є в тебе такі?
Це буде шкарпетка.
Ти що, візе?
А, ну вибачте, ми не будемо конкуренцію.
Давай, давай. Ми спойлер, да, ми спойлер зробимо.
Коротше, Ну, покажи.
Інший відправимо до твого. Так,
Отак, розверни, покрути.
А що це буде? Ти хочеш? Клас. Для тебе?
Вишиванка.
Правильно.
Це буде не тільки для себе. Це буде манжет. Манжетик, так. А
Ще один манжетик.
Горловина
Так, а оте, що у тебе, да, оце.
Це Урса.
Ага, це все я поняла. Дуже гарно.
Які таланти.
Це мій літній проєкт, тому що я не знаю, мені жарко все насправді в'язати.
Короче, я...
Я його тестуванню Людмили Бабінцевої.
Що мені продали? Це моя перша єдина вишиванка.
А є а блакитний листочок отой можна я зніму?
Що мені продали, я там не вишивала.
Ну, щоб я сказала, що ми в листуванні закінчили.
Оце 12. Це мені сказали на шовкові. Я
Вісімка, оце неї зв'язана.
А прізвище?
Да.
Будь ласка.
Це неї зв'язана.
А оце можна?
Не знаю, такі всі речі, які що ти на них дивишся і ти
Маша, її інстаграм LulWool проводить лотереї для того, аби збирати кошти на закупку різних штук для наших захисників. Скажімо так, відтоді, як я дізналася про Машу та про її ось ці лотереї, я в кожній приймаю участь. І ось остання лотерея у Маші була, я робила декілька раз донати, і так виявилося, що два номерки з моїх донатів були виграшними, і я отримала ось таку пряжу. Насправді я приймаю участь в таких лотереях не тільки в Машині, в різних, де тільки бачу. Я приймаю участь в цих лотереях не з метою щось виграти, а з метою допомогти закрити збори. Але як приємний бонус, іноді отримую ось такі подарунки. Це насправді мило, приємно, але не обов'язково. Покажу вам цю ниточку. Я так зрозуміла, що це ниточка ручного фарбування, і одна, і друга. Мені довелося передивитися ефір Маші з розіграшем. Я на нього не потрапила, тому що в мене якраз тоді не було електрики. Потім, коли <laughs> з'явилася електрика, з'явився зв'язок, я побачила, що мене Маша відмітила під публікацією. Пішла, подивилася, дійсно, я щось виграла, але взагалі не знала, що для мене це був абсолютний сюрприз, тому що, я ж кажу, не дивилася ефір. Коли я отримала ниточку, то зрозуміла, що тут немає етикеток. Тут був один ось такий папірець, така етикеточка, але я взагалі не знала, до якої з цих пряж вона відноситься. Тож пішла, передивилася ефір, і мені здається, навіть декілька разів, бо я щось там, поки Маша розповідала, я щось відволіклася, потім дивлюся, що мій номерок вже пройшов. Тож, загалом, розповідаю те, що я запам'ятала. Це мериносова пряжа ручного фарбування.
Я думаю, що це буде прекрасне полотно з цієї пряжі. У мене таких 4 пасми. Я, на жаль, не знаю метраж цієї нитки і не можу зорієнтуватися взагалі, на що її вистачить. Але тут кожна пасма по 100 грамів. Ага, я чомусь думала, що по 50. Ні, загалом це 400 грамів. Тож це з додаванням якоїсь пухнастої ниточки може бути повноцінний плечовий виріб. Можливо, хтось експерт і зрозуміє ось так товщину ниточки. І ще дві пасми, вони, чесно кажучи, під час ефіру були яскраві-яскраві. Мені на моніторі, мені здається, що через екран мого телефону вони також зараз виглядають яскравіші. Якось кольоропередачі. Тут ніби рожевим я бачу у себе через екран, а насправді тут більше такого помаранчевого, жовтого, якось так. Але загалом дуже-дуже красива ниточка. Наскільки я зрозуміла, то це бірочка саме від цієї пряжі. Такий склад називала Маша під час ефіру. 50% мериносова вовна та 50% бамбук. На 100 грамів 350 метрів. Рекомендують спиці 2,5-3,5. Напевно, тут також пасми по 100 грамів. Зараз я перевірю. Так, пасма ця 96, ну приблизно 100 грамів. Тобто в мене є 200 грамів, дівчатка, і це, скоріш за все, буде майка, стежинка. Якраз такий склад пряжі, меринос плюс бамбук, це прекрасна буде майка як додатковий шар. Взагалі, ось цю майку, свою стежинку, я вам тут залишу картинку, про що я говорю. На цю майку в мене є опис, і я її задумувала, цю майку, і планувала носити як додатковий шар. Під кардиган, наприклад, під жакет, під джемпер навіть, під светр. Ви знаєте, що взимку нам необхідно якийсь додатковий шар всередину. І для того, аби не використовувати трикотажні майки футболки, для того, щоб це був шар такий більш теплий, скажімо так, я і планую носити ось такі майки. В якомусь із відео я вам демонструвала, навіть на фотографіях у мене є, як я одягала майку з бамбуку, з бавовною, та поверх одягала кардиган. Тоді ще було не так спекотно, як зараз. Ті майки, які у мене є, біла та рожева, я їх в тому числі носила як окремий предмет гардеробу без додаткового шару, і це також нормально. Дякую Маші за те, що порадувала мене такими приємними смаколиками. Дякую всім, хто долучається до зборів, не тільки до цього, до всіх інших. Я впевнена, що наша допомога наразі дуже необхідна та дуже цінна.
Зовсім забула про листівочку. Мені здається, що на ефірі Маша про них також забула, але в саму посилку листівочку цю поклала. Ось такий милий котик, тут якась абстракція, чи це сонечко, чи це що. І тут є дівчинка чи хлопчик Енс, напевно, дівчинка, яка виготовила цю листівочку або намалювала. Не знаю, чесно кажучи, я не заходила туди в інстаграм, треба зайти подивитися. Дуже мила листівка, тут як акварель. Клас. Так, я маю готові шкарпеточки. Ось така пара у мене вийшла. Я їх ще не випрала, і це робила я спеціально, щоб показати вам, наскільки у мене косить полотно. Я не знаю, від чого це залежить. Я в'язала з регії з ось такої 50-грамової, а нагадую, що тут я використовую моточки регії, ось така однокольорова та біленька, пофарбована в крапочку. Цей колір ось такий, і цей колір ось такий. Чи в кадр я показую, ніби так. А я в'язала з ось такої однокольорової, використовувала тоді саме цю ниточку, регію в 50-грамових моточках на резинку, п'ятку та носок. Зараз у мене кольорова ниточка, однокольорова ниточка ось на такі акцентні моменти, і основне полотно у мене була ось ця біленька. Подивіться, зараз я поки тримала в руках, розрівнялася Шкарпетка, і ви бачите, як іде косина. Ось у мене де початок ряду, і ось де він зміщений на носочку. Чи це буде заважати під час одягання шкарпеток та під час експлуатації, я не думаю, але ось така особливість є. У мене тут блокатор 36-37, здається, такий номер. Ось я розрівнюю на блокаторі, бачите, і нормально. Шкарпетки десь на 35-36 я в'язала. Ось так вирівняла і нормально. Можливо, я виперу і це все розрівняється, але наразі це виглядає ось так. Навіть ось ця шкарпетка, бачите, також видно, що вона косить. Хвостики я вже всі тут поховала. Ось так це виглядає на невипраній шкарпетці. Хвостиків було багато, адже тут я робила ось ці контрастні вставки, і, звісно ж, тут від кожного такого приєднання є два хвостики. Познімаю зараз маркери, відправлю прати ці шкарпетки. Ці шкарпетки, напевно, Данилові або Вікторії, тому що Вікторія, поки я в'язала, сказала, що вона з рожевенькими крапочками не хоче, а їй подобаються ось ці. Тож побачимо, якщо вони їй підійдуть, то, можливо, вона їх захоче. Загалом приблизно однакова нога, що у Віки, що у Дані, тому я не переживаю, хтось з них буде носити. Я задоволена, що все-таки щільність мені дозволила зробити більш-менш шкарпетку правильного розміру, а не маленького. Сподіваюся, що вона підійде діткам на ногу. Як бачите, у мене ще тут є залишки, ось цього біленького зовсім трошки залишилося, тобто це, ну, можливо, на хелікси вистачить, я не зважувала. Я подумаю, чи я буду в'язати ще одну пару шкарпеток, або ж я цю ниточку перемотаю і додам в свій адвент-календар. Якщо ви вже забули, то я збираю такий адвент з шкарпеткової пряжі і в листопаді, напевно, напередодні, ні, в листопаді, напевно, щоб в грудні відкривати, ми з дівчатками, якщо збереться компанія, були бажаючі, будемо робити такий обмін шкарпетковою пряжею, залишками шкарпеткової пряжі. Ось так. І я розпочала ще одну пару шкарпеток. Знаєте, я ось ці дов'язала пізно ввечері і просто відкрила шафу. Моточок, який на мене дивився, я його взяла і почала в'язати шкарпетку. Розпочала одразу з зовнішньої сторони мотка, щоб потім мати змогу перемотати з внутрішньої, тому що коли я розпочинаю з внутрішньої, то в мене вже якби немає більше варіанту на перемотування. Тож я відв'язала частину шкарпетки вночі з зовнішньої сторони мотка, а потім зранку перемотала з внутрішньої і розпочала в'язати другу шкарпетку. Так, ниточка. Ниточка це ось така Лана Гроса, Meilenweit, так, Мармі. 80% це супер, не супер, я не буду це читати. Дивіться, якась вовна та 20% поліамід. Напевно, тут написано німецькою, тому я не можу це прочитати. Тут в 100 грамах 120 метрів, а зроблено в Італії. То, може, це не німецька, а італійська. Ну, загалом, тут 80% вовни і 20% поліаміду. Так, поліаміду. Колір 7002. Цю ниточку я отримала в рамках обміну на наших в'язальних зустрічах. Ми тоді з дівчатами просто робили такі не розіграші, а обміни. Приносили ниточку на обмін, і хто собі хотів, складав такі пари і обмінювався ниточкою. Я тоді з Оленкою, здається, помінялася на моточки регії, напевно, на такої 50-грамової. Тож шкарпетка, скоріш за все, шкарпетка або синові старшому, або чоловіку. Я поки не знаю, в кого перші закінчаться шкарпетки, в них однаковий розмір ноги, тож комусь буде. Тут у мене, до речі, 68 петель, і подивіться, наскільки вузькою виглядає ця шкарпетка. В'яжу їх на ось таких коротунцях, це розмір 2,5, і то теж косить. Ану. Так, дивіться, і теж косить. Можливо, це від того, що я в'яжу на коротунцях, у мене йде косина. Ось ці шкарпетки я також в'язала на коротунцях. Може бути таке? Ну, я до цього не пам'ятаю, щоб у мене хоч якісь шкарпетки косили. Можливо, я просто не звертала на це уваги. Але ось дивіться, друга пара, ця на коротунцях і ця на коротунцях, і йде косина. Бачите, ось початок ряду. Ось у мене ж п'ятка починається одразу від початку. І ось де тут хвостик, тобто вже йде косина. А ще далі я буду продовжувати в'язати, воно буде ще далі закручуватися по спіралі. Ну, цікаве таке спостереження. А скажіть, будь ласка, як у вас, чи є у вас така проблема? Тут у мене 68 петель, спиці 2,5, резинку я ось тут перший ряд набирала на звичайні прямі спиці, на 5 спиць. Ось вони навіть зі мною, бо я другу шкарпетку ще починала, і п'ятку я, до речі, також в'яжу цими спицями. Не створюю собі проблем. Полотно ось це тут і резинку я в'язала на кругових коротких, і весь пагомілок я в'язала на кругових коротких, п'ятку зв'язала на прямих п'яти спицях, ну на двох, да? На двох з п'яти, і далі перейшла знову на кругові. Тут я набрала петлі на прямі спиці, а перший ряд вже почала ось цими круговими, також тут у мене 2,5. Чи є тут гравіювання, я не пам'ятаю, але загалом це 2,5. Цю шкарпетку розпочала, поки що я в роботу не беру. Сьогодні з дівчатками ми зустрічаємося на каву, тож я думаю, що я буду її в'язати. До речі, ця шкарпетка в мене йде з серединки. Так, з серединки моточка, тож взагалі буде дуже легко в'язати і спілкуватися з дівчатами.
У мене такі смачні.
Вдома не такі смачні яблука, як на природі.
Геніально придумано. Під водою не копають. Ось тут сидить тихий, а там громко, тихо не
Угу. Ну, да. Ну, то добре, бачать, що тут щось висить, і думають, що десь воно повіше. Диви, яка качка.
Я ж бачила, я дуже
Бачиш? Я навпаки заблукала.
Я
На ноги не побачила, які є?
Мені кажется, качка не дуже велика.
Через те сприлітає. Ну, можливо, вони можуть або перелетіти,
Качки літають?
або ну, звичайно.
Это не просто під озером застряли.
Інше що зруйнує. Хоча, може, вони так спеціально, знаєш, тут десь і роблять своє гніздо, щоб менше інші.
Ну,
В камишах і там за цим зачарованим.
але в камишах
Повітря.
я про індикатори
Ага, думаєш, вони тут це показати?
під водою живе. Але з камишів іде під водою.
Нора, да? Нора.
І вони, типу,
Вище над рівнем води, да?
не, вони пропливають через воду, копають там собі яму і виривають десь тут на берегу, під землею.
Ну, під землею, але вище над рівнем води, правильно? Не води, в норі не вода, да, а повітря. Ну, якби вони вирили туди вниз, то вода б затекла. Якщо вони риють наверх, то туди вода не затекла.
Ну, я каналізація.
Ну, каналізація з хати йде.
Ні, я раковину вставляю цей.
Інше. Я теж чуть-чуть наверх, але ну, поки щось інше почну, зараз познімаю це.
На вихідних у нас з дівчатками була незапланована така зустріч, просто ми в чаті щось обговорювали, а чому б нам не зустрітися на каву? І зустрілися. І також я мала ще одну прекрасну зустріч з Анією. Ми розвіртуалізувалися, є таке слово, напевно. Тож така була дуже приємна зустріч. Давайте про все по порядочку. Зустрічі з київськими, хоча в мене тут все, все разом. Зустрічі київських в'язалочок я привезла ось такі подаруночки від Насті. У мене є така маленька лінійка на вимірювання щільності 5 на 5 фрагменту, але не зовсім зручно, коли це великий якийсь проєкт. Тож, коли Настя робила замовлення, вона запитала, чи хтось хоче доєднатися, то я доєдналася, замовила ось таку лінійку від Woolmarket. Тут вже можна міряти щільність квадратиком 10 на 10. Не зовсім зручно її носити з собою, але просто поставлю на поличці зі своїми спицями, і це класна штука, мені зручно. І також Настя мені подарувала ще ось таку пасму, таку пряжу Vizel Waves. Хто пам'ятає, я саме з такого кольору в'язала хустинку, Реверто, здається, називається, по опису від irenama. Я вам тут десь вставлю фотографію. І тепер у мене є ще одна така пасма. Із цієї пасми можна зробити, наприклад, шапку, додати сюди якийсь мохер в колір, або ж зробити шкарпетки. І буде у мене такий як комплект хустинка, шарфик такий, так, шалик та шкарпетки або шапка. Я подумаю. Класна ниточка, вона мені подобається. Я з неї в'язала, саме, з Візель, в'язала шкарпетки, але ті шкарпетки не носила, тож не знаю, як вона буде носитися. І також з зустрічі я привезла ось такий мішечок. Світланка підготувала нам ось такі подаруночки, сувенірчики, але вони корисні. Тут всерединці цього мішечка лаванда знаходиться. Пахне неймовірно. Я собі одразу на зустрічі поклала в мішечок з моїми шкарпетками, ось так. І кожен раз, коли дістаю шкарпетки, не можу зрозуміти, що ж мені так пахне. А це у мене тут мішечок. Я думаю, що я його поки що так і залишу. Нехай буде у мене в проєктній сумочці.
Вчора мала зустріч з Анією. Я всі вам не посилання, а картинки, як виглядають канали, назви дівчат, я буду тут вам вставляти. Мали зустріч, прекрасно провели час, не дивлячись на те, що це був робочий день, ми домовилися на другу половину дня з розрахунком на те, що ми погуляємо, і, чесно кажучи, провела час як з подругою. Я не знаю, Аня розповість свої враження, а ми прекрасно поспілкувалися на будь-які теми, ми ходили, шопилися, ми пили каву, ми просто ходили, бродили, розмовляли, мокли трошки під дощем. Загалом прекрасно провела я час. І у нас такий був обмін енергіями та обмін подаруночками. Завжди це приємно, і я привезла з собою ось такі моточки. Пряжа на кобоху, шкарпеткова ниточка, ось вам колір, кому цікаво. Тут стандартний шкарпетковий склад, вовна та поліамід. І я постійно розглядала ось ці моточки, там, де пряжа пофарбована. Знаєте, я цей колір називаю як шопель. От в шопелі ось такі моточки різнокольорові, декілька ниточок скручені різного кольору. Я все заглядалася і ніяк не складала собі в кошик до замовлення додати ось цю ниточку. Чи не було того кольору, який я хотіла. І ось тепер я маю такий прекрасний моточок. Це будуть шкарпетки. І ще ось таку ниточку мені Аня поклала, сказала, що вона додавала її в шкарпетки, як підмот. Тут в складі, точно пам'ятаю, є поліамід. Ось так, вовна та поліамід. Вона пухнастенька і тоненька, і я подумала, що я можу додати її до вівчарів, у мене, здається, вовна є така сіра чи чексіл, я вже не пам'ятаю. У мене є просто вовна на шкарпетки, на товстенькі, і як варіант можна ось цю вовну з поліамідом додати для того, аби вони були більш міцні. Тож точно буду її використовувати. Випрала я шкарпеточки, прала його спеціальним милом для прання в'язаних речей від Skyworker. Я вам якось його показувала, мені дарувала Світланка, і досі в мене це мило є. Шкарпетки вирівнялися. Як на мене, прекрасно виглядають. Бачите, я переживала, що вони будуть маленькі, але вони легко мокрими налізли на блокатори. Розмір у мене, здається, 36-37 чи 37-38, якось так. І шкарпетки прекрасно виглядають. Тож, я думаю, на Данила точно вони будуть гарні, а можливо навіть і на Віку. Ось ця косина пішла. Бачите, класно виглядають. Ось тут я бачу хвостик. Тут була ниточка просто підвалена, я тут нічого не робила, продовжила в'язати. Я бачу, що після прання цей хвостик вибився. Я гачком заправлю на внутрішню сторону і потім подивлюся, можливо, я підклею. Покажу вам внутрішню сторону.
Ось тут хвостики. Ну, видно, що я їх заправляла, так, але ніде нічого не стирчить. Ось тут хвостики були, ось хвостик від з'єднання. Ось так виглядає носочок. Ну, друга шкарпетка, звісно ж, виглядає так само. Ниточка тут у мене Регія, Реджія. Мені дуже вона подобається, класно. І класно, що ось ці моточки по 50 грамів. Хай красуньки залишаться в кадрі, покажу вам ще шкарпетки, над якими я працюю. Ось вони на такому етапі. Ця проєктна сумочка зі мною ходить кругом, і де у мене є там хвилинка, 5 хвилинок, я в'яжу ці шкарпетки. Тобто тільки в дорозі десь їх в'яжу, вдома я їх не дістаю, сонечко так переливається. Класно йдуть, я перестала переживати. Ось ці шкарпетки, пам'ятаєте, в мене також дуже малі видавалися, коли я їх в'язала, але після прання я бачу, що все прекрасно вляглося, гарно розтяглася ниточка. Тож ці, скоріш за все, також будуть такого розміру, як мені потрібні. Ці шкарпетки будуть або сину, або чоловіку, 68 петель, спиці 2,5. Продовжую в'язати, тут у мене вже повністю на одній та на другій вив'язана п'ятка та клин. Клин робила ось такий самий. Ось тут понизу, бачите, в мене йде клин. Тут я робила скорочення в кожному другому ряду, а тут я робила в кожному третьому ряду, щоб видовжити ось цей клин, підйом зробити більш довгим.